Так, друзі, мої вітання. Ми знову з вами зустрілись на березі Чорного моря. Дивіться, у нас сьогодні така чудова погода. Приїхав половити саме бичка. Піймав одну штучку, одного невеличкого покамість. Тільки розважився. Дивіться, ловлю я сьогодні на фідерні вудилища 3,90 120 грам. Стелівос Active Feeder. Це в мене одна паличка і втора трошки інша, вагою 130 грам. Палички для рибалки в морі просто чудові. Ну, в даному місці лову, як я ловлю в камінні. Наживка, яка я ловлю сьогодні бичка в мене. Курячі сердечки заморожені. Так розтають, я їх потрошки ріжу маленькими шматочками. І в такий спосіб лову саме звичайна оснасточка. Один груз, гачок, наживка. На оснащення, яке ловлю, в описі під відео оставлю всі реквізити. На гачки, на палки, відерку. Чудовий, до речі, доволі на 15 літрів. Ну, а про сам спосіб лову зараз трошки розкажу, покажу. Дивіться, як він клює. <laughs> Ось так приспособив мене. І завів під каміння. Єсть. Єсть, єсть, єсть. Це такі, як у нас говорять, не бички, а воші. Так, друзі, оснащення, на яке ловлю, я лишу в описі під відео. Кому цікаво. Дивіться, одна удочка в мене стоїть постійно на місці, інша в мене буде трошки передвигатися, зараз покажу як. Так, ножиці. Ага. Це відрізаю маленький шматочок. Та ж сама оснасточка в мене. Тобто, якщо там в мене стоїть стаціонарна удочка, то з цієї ми будемо зараз просто гуляти і шукати. Такий спосіб лову підходить, дивіться, тільки тоді, коли вода прозора. Тобто ми бачимо добре каміння, дно і більш-менш перспективні місця ми облавлюємо таким способом. Ді-ді-ді-ді, хороша кльовка. Хороша клювака. <laughs> Дивіться, який чорний. Чорний причорний, так, обережно. Хороший такий. Бичок поки не дуже активнічає, пробую на пільки, зараз покажу, до речі, який фаворит прошлого року. Сарган є, бачу, сарган ходить. Це у мене старенький спінінг, доволі такий. Дивіться, фаворит прошлого року. Працював краще всього. Не знаю, якої фірми, вони різних фірм є, але працював чудово. Саргана бачив, є, ходить. Тобто час від часу будемо кидувати, пробувати ловити. Поки ми так і граємося ще з бичком.
Дивіться. Такі чудові стаї кефалі ходять. Ух. Зазвичай моя оснастка для ловлі в камінні виглядає ось так. Знизу груз, коли менше, коли більше. Ну, груз, як завжди я говорю, по погоді. Два відвідних, тобто основна живка, два відвідних тоненьких і два гачки. Ну, в кінці застібка для удобства монтажа. І зазвичай в мене ось так виглядає оснащення. Застібка саме в цю сторону стоїть, ось так. Тому що на кінці нитки петелька, щоб не обрізати кожен раз. Ну, хто рибачить, то мене розуміє. І ось, коли на дальній закид на бичка ловлю, ця відстань просто в мене збільшується так на сантиметрів 20 між гачками. І, ну, трошки більша оснастка, тобто збільшується. А сарган є, але навіть проводить, відказується пількер, взагалі не реагує. Змінив кілька кольорів, тобто ще не його час. Ну, пробувати треба, але... І спробую ось так ще половити бичків, так сказати, перед носом, скажімо так. Опа. Тільки закинув і перед собою, дивіться. П'ять. Сразу. Так, що, друзі, можу сказати? Плаває кефаль, присутній сарганчик. Єсть. Дивіться, яка тишина. Траву сильно несе, і бичок що-то стоїть, не хоче клювати. Тобто переставляю час від часу і тоді тільки продергується. Сарган є, клювати не хоче. Красота, прям як літом. Там хтось на доски плаває. І ось такі воші клюють. Невеличкі. Ну, хоч щось радує. Так, доволі жарко, час від часу треба водичку міняти. Якось так, щоб, знаєте, не відерко супер для морської рибалки, просто ідеально. Дивіться. Так. Я набирав каміння, коли волна сильна. Також удобно. Зараз нема хвилі, то більш-менш. А як хвиля, то взагалі супер. Оп. Ого. Доволі тяжке. Але для рибки супер удобно.
Чоловік з віслом. <laughs> Може, рибки нам підгоне трошки. Так. Так, ну що ж, друзі, бичок потрошки прокльовується. Але ж так не цікаво. Ох, дивіться, які пташки гарні летять. І багато як. Не бачу, що за птички, але багато. Море сьогодні просто літнє, чудове. І так, щоб було більш цікаво, швидко я вам трошки покажу підводний світ. В прошлому році, хто мене дивився, я багато раз знімав під водою. Цей раз поки я нирять не буду. А так, поки вода прозора, десь по норам подивимося, повазимо, пошукаємо, позаглядаємо, де є рибка. Дивіться, як понесло траву, повністю все зелене. Водорослі, звідки їх не відривало стільки. Так, тут де-то я бачу віддихаючого товариша. Дивіться. А, красавчик, да? І ушов. Їх багато зараз тепленько на сонечко вилазять. Так прогулявся по камінні, їх багато є. Так, ну що, потрошки зворачуємося. Підловили бичка сьогодні, познімали під водою трошки. Зараз покажу, що піймав, що назнімав. Так, друзі, звернулись. Своє сміття погрузили, там його тут на морі практично немає. Що у нас тут по рибкам? Рибка сьогодні в воді поїде додому, щоб була живою. Ну таке, підловили бичечки з десяточок. Невеликі такі воші. Але все ж таки порадували. Дивіться, погода сьогодні дуже-дуже класна покамість, але все в водорослях. Тобто пількер покидав трошки і все.
Далі. О, бачу рибу собаку. Що вам видно, там здоровенна риба собатюга плаває. І там, дивіться, далеко в морі таке потемніння, це вітер. Іде саме вже вітер, зараз буде переміна вітру. Ну, можливо, буде переміна покльову. Рибка є. Виїжджайте, ловіть, пробуйте, кого є можливість. Далі. Слідуща наша рибалка вже буде на морі, напевно, така більш ефективна. Пробуємо половити ми кефаль. Ми вже розкинемося на кефаль, вона є. Пошукаємо на неї підходящу наживку. Напевно, змінимо місце не тут, а в другому десь. І будемо пробувати ловити кефаль на протязі всього дня. Так що всім пока, до нових зустрічей.